Хто замінить Путіна на троні? Диктатор розповів про свого наступника.
Я думаю об этом постоянно.
Правда чи перевірка російських еліт на вошивість? Претенденти ходять по колу. Хто виживе у кремлівському тераріумі?
Пострибайте, а я передивлюсь.
Чому Кадиров більше не фаворит?
На Росії дуже активно качали тему наступний президент Росії Рамзан Кадиров.
Як серед претендентів на російський трон опинився уродженець Києва?
В нього немає жодної опори, крім персони Володимира Путіна.
Чи буде війна між вежами Кремля? І чим усе це закінчиться?
Это вот, собственно, и есть, да, квартира?
Да, это есть квартира. Угу. Как видите, да недалеко.
Бункерний демонструє придворному пропагандисту квартиру в Кремлі, у якій начебто живе. Із золотом, мармуром, важкими портьєрами – все дуже пафосно. Відчуття, що там досі витає дух Брежнєва. А тим часом сучасний кремлівський диктатор, статки якого оцінювали у сотні мільярдів доларів, на камеру п'є кефір з найбюджетнішого російського супермаркету. І розповідає про свого наступника.
Должен появиться человек, а лучше несколько человек, чтобы у людей выбор был, который смог бы добиться этого доверия со стороны граждан страны.
Но вы все время смотрите и оцениваете потенциал каждого.
Да.
На цих словах, певно, заметушилися усі, хто марить головним кріслом федерації.
Першою причиною може бути просто подивитися, як, значить, там засуетяться, так би мовити, да, всі, хто є в його оточенні, як вони будуть на це реагувати, як вони всі на випередки кинуться йому приносити чергову клятву вірності.
Тривалий час на цю тему в російському політикумі було табу. Про наступників не говорили на телебаченні і не писали в газетах. Хоча колись
Перший раз я чув взагалі ідею про преємника, висловлена була, якщо я не помиляюся, в 2004 році. Одразу ж після його перших перевиборів, які відбувалися в березні 2004-го.
сказав і забув на 20 років, протягом яких де-факто правив одноосібно.
И охранять права и свободы.
Може, тепер дійсно готує транзит влади, як Єльцин свого часу.
Ні, він ні в якому разі не думає ні про якого наступника. Судячи з усього, ми маємо справу із поглибленням параної Володимира Путіна, який, як і багато інших старіючих диктаторів, починає переживати за те, як буде себе поводити або не поводити його оточення.
І тому влаштовує такий собі тест на вошивість. Кілька фраз царя в етері, і його ближнє коло почне гризти асфальт.
Щоб пояснити, що зараз відбувається у Кремлі, покажу вам одну знайому гру. Тільки у цій версії стілець один, а точніше трон. Претенденти ходять по колу, і музика символічна. Трон у цій грі – бутафорія, а пошуки претендента – імітація. Головне не знайти наступника, а показати процес. І заразом перевірити потенційних кандидатів на лояльність до царя. Утім, поки він тут, стілець не витримає нікого.
Молодцы. Тренируйтесь дальше.
Причому, що цікаво, на найбільш завзятого чекає зовсім не винагорода.
Ну, пострибайте, а я передивлюсь там. І хто буде занадто активним, ну, то це визначає, що нелояльний. Саме так же Іванов та і втратив можливість стати приємником. Тобто він був занадто активним, він вже відчув себе президентом і постраждав через це.
Іванов – це, нагадаю, колишній міністр оборони, потім глава адміністрації президента Ерефії. У 2000-ні його називали залізним спадкоємцем Путіна. Він мав імідж жорсткого силовика, знав англійську, роздавав інтерв'ю і здався царю занадто амбіційним і самостійним.
Я так считаю.
А для формальної передачі влади був потрібен молодий, зелений, така собі пластилінова тимчасова фігурка, що не буде самостійною і не зможе захопити престол. Так тоді з'явився Медведєв.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Є ще одна версія. Кремлівський дід подає сигнал не тільки своєму близькому колу, аби стерти тих, хто марить його владою, а й назовні, вже з іншою метою.
В бік тих же Сполучених Штатів Америки або того ж Китаю, що дивіться, в нас тут можуть бути і такі зміни, але ми про це подумаємо на майбутнє, коли в нас якби ситуація поміняється і, наприклад, ми там завершимо війну.
Він наче створює торговий майданчик, де його особиста роль стає головним активом. Мовляв, краще домовлятись зі мною, ніж допустити хаос або більш жорстку лінію.
Ключова задача Путіна на сьогоднішній момент – це укріпити свою владу через поглиблення ролі арбітра.
Та навіть якщо це лише імітація реальності, цікаво, хто насправді у колі претендентів на трон, бо ж Путін не вічний. То хто може прийти на заміну? Технократи з уряду, діти олігархів чи якийсь новий ФСБшник?
Якщо політичного спадкоємця таки обиратиме сам диктатор, у полі зору дві фігури – мер Москви Собянін і прем'єр Мішустін.
Задачи будут выполнены.
Без власних кланів, без амбіцій, чисті виконавці.
Насправді, людина по типу Мішустіна – це для нього ідеально, бо ця людина без політичних поглядів.
У них немає власних кланів, ну, принаймні співставних з іншими кланами, які є в його оточенні.
І якраз про клани, ту саму путінську еліту, що поділила Росію між собою, наче пиріг.
Ключова історія зараз – це тема реприватизації і тема граб награблене 2, в якій на сьогоднішній день бере участь виключно 6 сімей. Це Патрушев, це Чемезов, керівник Ростеха, це Кирієнко, який курує Росатом, і через Росатом це відбувається, Сечин, Роснефть, брати Ротенберги, і це Росхім, і брати Ковальчуки.
Бракує ще одного, який випав з процесу, і це може призвести до тектонічних зсувів у федерації. Але про нього трохи згодом. А поки чи можуть діти російських олігархів претендувати на трон? Ось, приміром, міністр сільського господарства Дмитрій Патрушев, син нині помічника, а до того секретаря Радбезу РФ Ніколая Патрушева, однією з ключових фігур в оточенні Путіна.
Ставити людину, яка буде грати на чомусь одному боці, ну, це визначає зруйнувати увесь баланс сил, який створений в системі. І він розуміє, що це дуже небезпечно. І саме тому в сина Патрушева я ніколи не вірив.
На думку Іллі Пономарьова, кремлівський вождь не підтримає жодного нащадка еліт. І справа не лише в балансі.
Я повністю виключав би дітей, бо вони некомпетентні. Я не бачу там жодної людини, яка взагалі би впоралась з цим завданням.
Серед кандидатів раніше називали також колишнього охоронця Путіна і губернатора Тульської області Дюміна, нині помічника вождя.
Он не выполнил наш проект.
Утім, претендент здувся, бо силовик, а не стратег. Хоча більш ймовірно, у ньому бункерний побачив конкурента, а він такого не любить. На цих кадрах керує ладою на публіку, метафорично Росією, наче демонструє, не віддасть керма нікому і з усім впорається сам, бо силовик тут він. А щодо симпатій, вони мінливі. Вчора Дюмін або Шойгу, сьогодні сірий кардинал, гендиректор Росатома Сергій Кирієнко.
Путін тут буде обирати якраз якомога безбарвнішу людину.
А ось дійсно неочікуваний претендент – переговорник Кирило Дмитрієв, лобіст, фасадник, фінансовий гравець, українець, що отримав американську освіту.
I think the discussion today with the US team are very
Такий собі технократ в західній обгортці. Але головне – чоловік подруги доньки Путіна, що й привело його до царського двору.
good US-Russia relations.
Чи має шанси?
Воно виглядає не дуже реалістично. Чому? Тому що в нього немає жодної опори, крім персони Володимира Путіна. Тобто подібні речі можливі тільки у випадку, якщо Путін особисто говорить, це мій наступник.
А Дмитрієв, подейкують, якраз і пробився на гору, бо не мав політичних амбіцій. Тест від царя якраз і покаже, чи залишиться в обоймі. А ось щодо самої доньки Путіна, молодшої, Катерину Тихонову теж обговорювали як можливу претендентку на трон.
Человек познает и возможности технологий, и себя.
35-річна жінка обіймала велику кількість державних посад, але її шанси замінити вождя практично дорівнюють нулю.
Я не вірю в історії з доньками або якимось, знаєте, там принцом-бастардом, який з'явиться в останній момент. І це малоймовірна історія, тому що в сучасній Росії жінка при владі, ну come on, це трохи не та історія. Вони ж всі там шовіністи, сексісти.
І насамкінець вишенька на торті, точніше, дірка від вишеньки, бо збирається у відставку. Мова про засновника «Тікток військ», главу Чечні Рамзана Кадирова, якого відносили до російських кланів. Але тепер, кажуть, він разом зі своєю світою поза грою.
За минулий рік Кадиров не отримав жодного об'єкта взагалі у свою власність.
Серед можливих причин відходу від влади – поганий стан здоров'я. Чутки про важку хворобу Кадирова ходять багато років. Ще один варіант – тиск еліт. Своєю зухвалою поведінкою він дратував армійське керівництво й силовиків. Утім, щоб там не було, без нього Путін може втратити вплив на Чечню. Це одна з його ключових веж. Якщо вона із гуркітом обвалиться, слідом можуть посипатися й інші російські феодали разом зі своїми вотчинами. Ланцюгова реакція. І за такого розкладу прагнення Путіна до вічної влади вже не матиме жодного значення. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.